Откуда сами? Украина.
Живу в Одесі останніх 15 років.
Ну. У меня дядька в Одессе живет тоже.
Да.
Ресторанным бизнесом занимается.
А які ресторани тримає?
Вроде Я почем знаю, я его последний раз видел лет 15-20 назад.
Я знаю тільки одного ресторатора Ліпкін. Я думаю, це не він, да?
Не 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 не. Ну, там 2 или 3 кафе, ну, типа таких, ну, как сказать. Кто-то рестораном называет, кто-то кафе, что такое. На побережье там 2 или 3. Нет, 3 всё-таки, 3. Ну, у меня дядька вот, который со мной рядом живет, он туда периодически катается. Ну, раньше катался, во всяком. Ну, а так, ну, он сюда приезжает там на Радоницу, ну, родители здесь всё-таки. Тудым-сюдым. Ну, такое.
Я зрозумів. Про що спілкуєтесь?
Да так, просто зашел потрындеть.
Я зрозумів.
Ну, о чём я могу, ну, в смысле, как вы сказали?
Спілкуватися?
Ну, общаться, да? М. Ну, так, ни о чём. А что я могу сказать?
Я зрозумів.
Не, ну, допустим, ну, там что-нибудь про историю поговорить такое, ну.
Ну, давайте поговоримо про історію.
Ну, давайте попробуем.
Яку тему обговоримо?
Ну, Киев, Россия, Белоруссия.
Київ, Росія, Білорусія? Ти що? Я не почув.
Ну да.
Це типу давню Русь чи що? Ну, середньовіччя?
Ну, хотя бы о том.
От як ви думаєте, чому Білорусь не будує свою державність, ну, з точки зору історії, з Києва, а Росія починає свою історію з Києва? Чому?
Так вообще-то Киев — это мать городов русских. Крещение Руси где произошло?
Ну, в Києві. Але ж при чому тут Москва?
А я что-то про Москву сказал?
Ну, Росія, при чому тут Росія?
Русская империя. Князья русские где были?
Є принцип, дивіться, є принцип написання історії. В ньому два моменти: географічний і хронологічний. Береться географія, от є Російська Федерація, в неї є кордони, географія.
Так.
І вона починає розказувати, що на її землях було від початку якихось там віків. Чому вона починає свою історію розказувати про на тих землях, де вони не живуть? Питання.
Какое питание? Ну, я понял ваше питание. Значит, географично, да?
Ну, да.
Начнем с географично. Ребят, кто основал город Киев?
Ніхто не знає, історики не знають.
Ну, а былина какая есть?
Кий, Щек, Хорів і Хорив і сестричка Либідь.
Ну, так. Кто они были по ну, национальности тогда не было. Было, ну, как бы, какого племени они были?
Ніхто не знає.
Хазары. Ну, и не верите, можете прямо сейчас загуглить.
Я не розумію, чому ми обговорюємо легенду.
Нет, секунду, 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 подождите.
Чому легенду обговорювати? <laughs>
Нет, подождите, давайте от легенды пойдем к истории.
Легенду прибираємо. Окей, легенду прибрали, легенди немає.
Ладно, хазары, так? Вопрос следующий. В хазарском каганате клеймо для скота было?
Ой, блін.
Что такое? Что случилось? Куда ты поплыл?
Я не поплив, я просто дивлюсь.
Было или нет? Подожди, было или не было?
Було. Як виглядало, я не знаю.
Что?
Як виглядало, я не знаю.
Показать?
Да, тільки покажи з музею. Ні, ні, щоб це була не щоб це була з музею.
Так, подожди, подожди, все будет. Не, подожди, хохол, не переживай, сейчас все будет.
Москалик, ти трошки там
Я не москалик тебе.
ведеш як москалик.
Я такой же хохол, как и ты.
Але ведеш себе як москаль.
Ну, маємо, що маємо.
Давай, показуй.
Но совесть иметь надо, и людям правду говорить надо.
Ну ти зараз правду не говориш, ти зараз дурню говориш. Показуй.
Хазарское клеймо скота.
Яке ж воно йобнуте.
Ты Гуглу доверяешь? Я через Гугл.
Ні, не довіряю.
Гуглу не доверяешь? А нахера ты тогда вооружение, блядь, принимаешь от них, а? Нахрена твои хлопцы гинуть, як скот?
Давай я тобі відповім.
Ты этого хочешь? Ты этого хочешь?
Давай я тобі відповім. Давай я тобі відповім. Я відповідаю по поводу тамги. Ідіоти і дебіли, які не розуміють, що таке археологічний артефакт, вони приймають ці картинки за реальність. І ще раз, в Хазарському каганаті от таких форм, як тризуб, не було. Ці форми в тій культурі були набагато простіші, таких бути не могло. Тому якщо москалик якийсь хоче довести, що тамга і тризуб – це одне і те ж саме, то цей москалик повинен показати фотографію артефакту, який знайдено на якихось розкопках, щоб це було зрозуміло, що це артефакт з розкопок. А якщо ні, я тобі звук відключив, тому що немає сенсу зараз, щоб ти мене перебивав, я тобі просто розказую. І коли я побачу фотографію з розкопок, і видно, що це дійсно вказано, що така-то, така-то культура, а є саме культура якась, а не хазарський каганат, да? Археологічна культура, і там буде видно, що щось схоже на тризуб, і ми тоді це зможемо обговорити. Але ж цього поки що недостатньо показати мені просто тризуб і сказати, що Google сказав, що це клеймо для скота.
Вот. Давай про флаг поговорим.
Стоп, стоп, стоп. Ти будеш показувати артефакт?
Украинский флаг папы, папу римского. А?
Артефакт показувати будеш нормальний чи ні?
Да. Конечно, сейчас подожди, блядь, подожди.
Давай.
Папа римский.
Так, ну що, персонаж у Сергія Україна не Росія і чудове правило. З дебілами довго не спілкуватися. Тому з дебілами спілкуватись не буду. Так що, москалику, йди нахер. Черговий випуск із рубрики «Тупі шаблони здичавілих». А мене так тішить оце «Окей, Google, хазарська тамга» або «Аліса, первая столиця Русі». І вони, як оці їхні батьки, а можливо вони ще свого часу бігали, ой, ну в телевізорі вже сказали, значить це правда, да? От так само і вони. Ну в інтернеті вже написано, це правда. Ой, абсолютно нуль інформаційної гігієни і нуль критичного мислення. Мало того, підсовують вони нам цю тамгу. Я йому кажу, покажи мені артефакт археологічний, а він навіть не розуміє. Ну, видно, що цей предмет, який вони називають тамгою хазарською, видно, що воно сучасно, зроблено зараз. Да, можливо, копія. Ми зараз це ми розберемось, знайдемо, я б знайшов оригінал, але давайте зараз глянемо просто. Це видно, що це якась сучасна, новенька річ, тобто це новотвір. А давайте, в принципі, подивимось, як виглядає тавро для худоби. А воно виглядає отак, сучасне тавро. Бачите, доволі простий знак. Простий, виготовлені, і знак виходить простий, і, в принципі, інструмент повинен бути простий для виготовлення. Взагалі не схоже на це те, що вони нам пропонують, типу хазарська тамга. Ось, до речі, я знайшов князівське тавро приблизно 11-12 століття. Його історики, археологи ідентифікують. Клеймо найдене в Калужській області, в річці Суха Дугна, і приписують відповідно до знаку, до цього двозуба, з хрестом його приписують Ольговичам, чернігівським князям. От так виглядає, чи виглядало оце тавро для худоби. Але менше з тим. Не схоже абсолютно на тавро. Давайте подивимось, на що в принципі це схоже. Це от те, що вони показують, схоже на якусь там підвіску, да? Видно, це, що, ну, там прикраса якась. І дійсно, багато, в принципі, якщо ми говоримо про предмети, які мають князівські якісь знаки, їх археологи зараз налічують біля 2000. Це абсолютно різні предмети. Це і печатки, це і персні, це і підвіски, це і вірчі знаки, це і клеймування зброї, гончарних виробів, цегли, кахлі, це і нашкрябування на стінах собору Софії Київської і так далі. Да? Вони в різних варіантах.
Тут ми бачимо це типу якась прикраса. Насправді це не прикраса. Є такий тип княжих знаків, як називається вірчі знаки князів. Тобто це, грубо кажучи, як посвідчення було, да? Коли князь своєму представнику дає цей знак, він його вдягає на шию, приходить і від імені князя він може говорити, може займатися якоюсь діяльністю, там, збирати мито там, чи будь-що інше. Це вірчі знаки. Дивіться, як вони виглядають, в принципі, якщо це археологічна знахідка. Бачите? Вони трошки не в найкращому стані зберіглися, і воно видно, що да, це схожий оцей тип, те, що вони нам підсовують, як хазарську тамгу, да, мається на увазі, має таку ж саму подібну форму, і розумів, що да, звідти ноги ростуть, але я пошукав і знайшов такий оригінал. Звідки ж була зроблена ця копія? Оригінал – це знайдений свого часу в Новгороді, це 11 століття. Вірчий знак князів Мстислава Ярослава, тому що на двох сторонах цього знаку маємо, цього виробу маємо різні знаки, тобто вони схожі, майже ідентичні, але там верхів'я середнього променя, чи там середини цього тризуба, в одному місці воно має ромбоподібну форму, в іншому таку більш скруглену. Да? І дослідники, в тому числі російські дослідники, вони припускають, що це належить саме Мстиславу і Ярославу Володимировичу. Ну, тобто знаки, а відповідно хтось там, ну ж таки, є припущення навіть, що це був син Добрині, да, оцей билинний герой Добриня, да, і що це його син був посадником в Новгороді і носив саме цей знак. Да. До речі, зверніть увагу, що цей знак, ну, оригінал, він має отвір. Тобто цей знак носився постійно, відповідно, там затирався, можливо, там, да, десь там якісь механічні були ушкодження. І щоб продовжити носити, власник просверлив отвір і носив його таким чином. А бачимо, що на цій ну, копії, да, тому репліці, да, видно, що цей отвір став як елементом дизайну. Тобто вони в цьому ромбі теж зробили цей отвір, не розуміючи, в принципі, навіщо той отвір був потрібен. Да? Тобто тупо зробили такий дизайн. Отже, це вірчий знак князів, конкретно Мстислава та Ярослава Володимировича.
До хазарського каганату взагалі немає ніякого відношення. Питання, а що має відношення? <clears throat> Перше, важко знайти якусь хазарську тамгу. Тих знаків, в принципі, і кочових народів було багато різних. Вони доволі спрощені. Да? Але якщо ми говоримо, що ми беремо, в принципі, спрощені якісь знаки, типу тризуб, двозуб, так вони не тільки у цих кочових народів, вони, мабуть, у всіх первісних якихось суспільствах дуже такі прості знаки їми щось там позначали. Тому казати, що саме було звідти взяти, ну, можливо, так, можливо, ні. Але якщо ви вже, хлопчики <laughs> здичавілі, якщо ви вже берете і хочете доказати якісь свої фейки, ну, беріть хоч щось схоже. А то ж, ну, бачимо, дизайн цей абсолютно складна така, складний декоративний малюнок має цей знак. І він точно не може належати оці кочівникам. Да? Скоріше за все, це ну, явні ознаки такого нормандського стилю чи там скандинавського стилю. Тому я підказую, <laughs> якщо вже хочете там потролити українців, ну, знайдіть вже те ж саме спрощену форму там з гончарного якогось виробу, там, чи з якоїсь цеглини, там, да, <laughs> до якоїсь церкви, да? Буде набагато ефективніше. Але я ж знаю, що у вас руки не дійдуть, бо, в принципі, у вас ні руки, ні голова до цього не дійде. Отже, <clears throat> вертаюсь до українців. Бачите, з якими тупими фейками, з якими тупими приходиться працювати, при тому, що вони не чують, да, як я вчергове заявляю, що діалогу з ними бути не можна. Вони не готові, в принципі, розбиратися з цими фейками. Не для того ж їх створювали, щоб з ними розбиратися.